Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. У першому завданні ви маєте простукати ритм з рахунком вголос. В цьому завданні ми маємо повторити та закріпити тему синкопа, тож будьте уважні. У другому завданні вам потрібно підписати тональності, яким належать дані ключові знаки. Нагадую, що тональності мають бути дві – мажорна та мінорна, іншим словом, паралельні тональності. Третє завдання буде на уважність. Вам потрібно буде знайти та виправити допущені помилки в побудованих інтервалах. Деякі інтервали побудовані вірно, а деякі ні. Вам потрібно їх знайти і виправити. В четвертому завданні вам потрібно від даних звуків побудувати вказані акорди. Мінорний квартсекстакорд, мажорний квартсекстакорд, мажорні секстакорди, мінорний секстакорд, мінорний квартсекстакорд і мажорний секстакорд. Тут вам знадобиться табличка схеми структури акордів. Будьте уважні! А тепер переходимо до вокальних вправ. Для початку давайте визначимо тональність нашої пісні. Для цього дивимось на останню ноту, а також на знаки при ключі. Нота ре та два дієзи при ключі вказують нам на те, що наша сьогоднішня тональність ре мажор. Отже, давайте проспіваємо гаму ре мажор і тонічний тризвук в ре мажорі. Раз і два і три і. Раз і два і три і.
І наостанок давайте потренуємо вушка, послухаємо і запишемо почуті елементи музичної мови. Їх буде шість, кожен з них буде повторюватися за необхідністю декілька разів в гармонічному і в мелодичному варіанті, якщо це інтервали або акорди. Бажаю успіхів вам! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!